Якщо говорити про визвольну боротьбу українського народу, Холодний Яр оминути неможливо. Тут зароджувалась козаччина, Гайдамаччина, Коліївщина. Тут під дубом Максима Залізняка Тарас Шевченко писав поему «Гайдамаки». У самій назві «Холодний Яр» криється містична таємниця, магічна сила, а у дзвоні Мотрониного монастиря – заклик до повстання. Алла Кравченко живе з родиною в Мельниках, дітей виховує в патріотичному дусі від народження. Як і всі в селі, потерпає від бідності та відсутності інфраструктури, але жінка не втрачає оптимізму і вірить у справжній патріотизм українців.
Коли він патріот, то він патріот. Я думаю, що це должно в людини зародитися з дитинства. І щоб вона це відчувала, і виховання саме головне, думаю, і в школі саме головне. Тому що якщо в школі будуть виховувати одне, а ми вдома, ну, вдома це теж хорошо. А коли ж підтримувати це все діло, то раніше це, це ж заборонялося все, щоб воно було. А тепер, коли всі пофарбували тини, <laughs> вікна там у нас сусіди є, а самі ж не щирі, то я думаю, що то воно вже просто показуха.
Бути патріотами пані Алла радить і високопосадовцям, і простим громадянам. Говорить, що Майдан тільки розбудив народ, а справжня боротьба за волю та свободу ще попереду.
Що, може б, цієї війни не було. Майдан почав діло своє, але ж якби було все, всі такі.
Холодноярці завжди мали інстинкт до боротьби з окупантами, а бажання знищити їх було щирим і чистим почуттям. Яскравим прикладом такої боротьби була родина Чучупаків, яка поклала на алтар батьківщини трьох синів атаманів. Один із них – ватажок Холодноярської республіки Василь Чучупак, користувався надзвичайним авторитетом. Він очолив повстання тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, але на звільнену від радянської комуни Україну насувались білогвардійці. На жаль, повстанська весна двадцятого року для Василя Чучупака виявилась трагічною. дванадцятого квітня, потрапивши в оточення, Василь Чучупак застрелився. Та навіть це не зупинило більшовиків, вони жорстоко познущались над мерцем. Поховали Василя Чучупака на місцевому цвинтарі. Щороку до могили головного отамана Холодного Яру з'їжджаються українці з усього світу. Олександр Сердюк, доктор філософії, вчитель бойового гопака з Волині, на вшанування пам'яті Василя Чучупака приїздить щороку.
Я живу на Волині, але приїхав сюди за майже тисячу кілометрів разом зі своїми вихованцями громадської організації школи козацького гарту, яку я заснував ще десять років тому назад. Ми працюємо за програмою психофізичної підготовки воїнів Запорізької Січі і Холодного Яру, де козаки, мої козачата, учні, вже десять років, оце вже біля півтисячі дітей, яких я випустив, які зараз захищають на сході нашу Україну, свободу і демократію. Власне, ми виховуємо воїни. Тому що я хочу сказати, вся Україна колись була показачена, це була країна воїнів. До нас сюди приїжджали не ми, так як зараз їздили, їздимо от і просимо то зброю, то допомоги у, у Заходу, а до нас з Європи приїжджали, стояли в черзі на, на Січі, до Івана Сірка, там до іншого кошових атаманів, щоб вони надали військову допомогу своїми козаками, які один козак міг десятьох покласти, от, у вирішенні внутрішніх конфліктів своїх, власне. І, і це місце святе, сакральне, потрібно кожного разу, з кожним роком настільки його піднімати велич, от, щоб сюди з'їжджалося, так як і в нас на Волині Берестечко, в червні місяці приїжджають теж сакральні, войовничі, героїчні наші сторінки нашої слави, щоб відродити козацький дух, дух воїна, от, щоб ніякому зайді, ніякому агресору не було повадно сюди йти і зазіхати на наші святі землі.
Поїздки до Холодного Яру пробуджують у чоловіка бажання займатися вихованням майбутніх патріотів, місцевих юнаків та дівчат, а також надихають на творчість.
Я написав п'ятнадцять книг, в тому числі про історію козацтва «Лицарі Сонця» і книгу «Майдан», учасником якої був першого Майдану і другого Майдану. От, вже вийшло два видання.
Також цими днями тут згадували інших героїв Холодного Яру та героїв А Т О, сучасних патріотів. З такими Сергій Іщенко познайомився ще на Майдані, більшість із них зараз на Сході. Тамтешня війна, каже Сергій, призупинила процес демократичних перетворень в країні, та все ще попереду, вірить майданівець.
Патріотизм, в першу, в першу чергу, це дія. І без дії він мертвий. Так що потрібно робити щось. Тоді він втілиться в реальні справи і, і якось буде змінювати Україну.
Сергій радить співвітчизникам навчитись розрізняти ворога і не тільки зовнішнього, а й внутрішнього.
Боротьба триває, я вам скажу, що, мабуть, навіть половину того, що треба зробити, ще не зроблено. Я вибачаюсь, можливо, це буде зайве, ну, от кажуть, так? А реально ті люди, які тут його є намісниками, отут от, Треба їм сказати це в очі, а не, не казати там про того далекого, що він у Москві, а їм прямо сказати.
Учасники всенародного вшанування героїв-холодноярців молились за державу та її захисників як минувшини, так і сьогодення. Поклали квіти до могили головного отамана Холодного Яру Василя Чучупака. До події долучились патріотично налаштовані українці. Переважно це представники Центральної та Західної України, ті, що повернулись на батьківщину на хвилі останніх подій. Серед них і Тарас Житинський, автор та виконавець власних творів про Україну та українців. Досі довгий час жив у Лондоні, гастролював світом.
Поїхав на гастролі з концертами і там працював в Лондоні. Та я не тільки в Лондоні, по всьому світу працював. По всю, на всій земній кулі. Ну а зараз я вже сказав, така ситуація в Україні, що всім треба нам бути тут разом.
Цього дня біля Гайдамацького ставу відкрили новий пам'ятний знак. Тут в усі часи борці за волю та свободу України освячували зброю. Те ж саме зробили їхні нащадки, воїни АТО і цього разу. Серед них і найстарший воїн УПА Володимир Карадаш із Львівщини.
І найбільша моя нагорода – те, що я все своє двічі був засуджений до розстрілу окупантами. Перший раз в сорок третьому році німцями, так, вдруге в п'ятдесят третьому році москалями. Так.
Як ви боролися проти москалів?
Боролися безпощадно, українська повстанська армія, нескорена армія. Так, без всякої допомоги. Народ тільки допомагав. Ні одного набою нам ні звідки не було. Що ворогів відбирали в боях, то тим їх били. І після закінчення війни ще років десять-дванадцять українська повстанція боролась до кінця, так як, е, як вояки, як герої Холодного Яру.
Чоловікові понад дев'яносто, а він і досі веде активний спосіб життя. Зокрема, бореться за перейменування міста Кіровоград.
Я тепер борюся, особливо оці, цими дні останнім часом, за перейменування міста Кіровограда на місто Богун. Так, пишу президентові, голові обласної адміністрації, розповсюджую, зустрічаюся із студентами Кіровоградського е, педагогічного університету, от, з, з факультету істориків, е, з е, української філології. Там на зустрічі було чоловік п'ятсот. Я говорив з ним, пропагував незрівнянного героя України уже кілька століть Івана Богуна, котрий не програв жодної битви з ворогами України.
На території Мотрониного монастиря цього року освятили пам'ятник сотникові Іванові Компанійцю. Не забули цього дня і про героїв Небесної Сотні. Їх ушанували на хуторі Буда біля храму праведного Петра Багатостраждального Калнишевського. Саме тут знаходиться перший в Україні пам'ятник загиблим під час Революції Гідності. Українське козацтво на чолі з головою Черкаського осередку Віталієм Чепелухою на роковини Василя Чучупаки прибуло з майбутньою зміною. Юними козаками, які проходять вишкіл у найкращих викладачів військової техніки та бойових мистецтв.
Я особисто вже п'ятнадцятий рік поспіль приїжджаю на цю святу землю в Холодний Яр, тому що для мене, ви знаєте, оцей дух, коли ти набираєшся отут такого заряду бодрості на цілий рік, відчуваєш дуже таку гарну підтримку серед людей, тому що саме сюди в цей день приїжджають всі патріоти, які є небайдужими до того, що відбувається сьогодні в нашій країні. І події останнього часу в Україні, хочу сказати, це відторгнення Росією Кримської автономії і диверсійно-терористична війна на Донбасі. Вона насамперед пробудила в українців патріотичний дух і, ви знаєте, таке щире бажання боронити нашу єдність, а також відтворити мир та стабільність в нашій країні. Бо батьківщина, ви знаєте, це, це не хтось і не десь, а батьківщина – це я, як казав український поет Іван Світличний. І сьогодні йде боротьба за Україну, її волю, за гідність і славу за народ. І сьогодні це вже, ви знаєте, набирає такого всеукраїнського руху. Холодний Яр, він насамперед зміцнює український дух, він зміцнює українську армію, він зміцнює свою впевненість в перемозі на всіх фронтах, на шляху до розбудови нашої держави і збереження української незалежності. Слава Україні!
Військово-патріотичне виховання сьогодні неможливе без уроків історії, а їх винести неможливо без таких заходів, як вшанування героїв-холодноярців.
Хтось бачить своє завдання патріотичне в тому, щоб допомагати фронту, щоб допомагати бійцям АТО. Хтось сам воює, хтось волонтером слугує. А, але мені здається, що велике значення має, покладається і на педагогів середньої вищої школи. Дуже важливо, як ці дітки виростуть, з якими думками, міркуваннями, от, як вони сприймуть ті реалії, в яких ми сьогодні живемо. От, і мені здається, ну, принаймні сьогодні в мене велика, велика, такий, великий оптимізм, тому що я бачив сьогодні і представників влади нашої черкаської тут у Холодному Яру, і дуже така тісна була розмова, така близька між керівництвом області, між церков... вищими церковними ієрархами області і Московського, і Київського патріархату, і всі вони говорили про патріотизм. От. Ну і те, що у козацтві, українському козацтві тепер можна побачити і гімназиста, і студента, і, скажімо, Покоління працездатне і, скажімо, старше покоління, вже пенсіонерів. Це свідчення, як на мене, про те, що ми десь щось правильно робимо в цьому напрямку.
Олексій Недошовенко приїхав до Холодного Яру разом з козаками-наставниками, взяв участь у офіційних заходах, варив кашу, змагався з однолітками у мистецтві володіння мечем.
Для мене тепер патріотизм – це все. Мене мій вчитель історії Олександр Іванович, він нас майже кожен урок розповідає, яка ми велика нація, як багато в нас всього є, який у нас великий потенціал, і ми майбутнє нашої держави. Це він нас чотири роки розповідав. Тепер у нас випрацювався інстинкт до патріотизму. Ми вже самі нас не запрошують, одягаємо вишиванки на свята. Самі, коли треба, йдемо на мітинги, на демонстрації.
Герої АТО, а також всі, хто боронить та розбудовує Україну, отримали від голови Черкаської облдержадміністрації та голови обласної ради ювілейні відзнаки «Холодний Яр». Присутні цього дня також мали унікальну нагоду поспілкуватись як із керівництвом області, так і з різними цікавими людьми, зокрема депутатом Верховної Ради Олегом Петренко, онукою славнозвісного письменника, автора книги про Холодний Яр Юрія Горліса-Горського, представниками культурно-просвітницької еліти України та зарубіжжя. Всіх їх єднає одне – щира любов до України та єднання українців на основі патріотизму.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.